Всім привіт! І знову на цьому каналі я хотіла вам сказати нове оголошення, тому що коли у мене наберуться 10 підписчиків, то для вас буде невеликий сюрприз. Це, я не знаю, я буду чекати десяток підписників. Коли у мене наберуться 10 підписчиків, то для вас буде невеликий сюрприз. І я це нікому не розкрию, підписників не розкрию, бо це вже не буде сюрприз.
Поближе к еде.
І bye-bye. Goodbye. Чекайте. А, дай, забув сказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і bye-bye.
Есть у нас Никита?
Пока.
Никита, твоя мама звонила, говорит, 3 часа ночи, а тебя все дома нет, переживает.
І
Давай-ка заканчивай играть с Женей и домой.
я забула, що хотіла сказати. А, да, і па-па! Я чекаю десяток підписників. Пока.